Шановні слухачі, заняття запобігання та врегулювання конфлікту інтересів є логічним продовженням попереднього, яке було присвячене антикорупційним обмеженням і заборонам. Ми продовжуємо ознайомлюватись з правилами антикорупційної поведінки і ставимо на меті. По-перше, навчитись виокремлювати потенційний та реальний конфлікт інтересів. Зрозуміти, як ідентифікувати приватний інтерес, який, власне, призводить до конфлікту інтересів. А також навчитись, як правильно реагувати і якого алгоритму дій дотримуватись в ситуації з ознаками конфлікту інтересів. Серед заходів, які спрямовані на недопущення зловживання владою, є законодавчо визначений механізм врегулювання конфлікту інтересів на публічній службі. Загалом в законі про запобігання корупції враховано міжнародно-правові підходи щодо поняття конфлікту інтересів. Запобігання виникненню та врегулюванню конфлікту інтересів в діяльності осіб, які перебувають на державній службі, в національному та міжнародному законодавстві розглядається як один з ефективних запобіжників корупції в самих різноманітних її проявах. Що ж, власне, розуміється під конфліктом інтересів? Конфлікт інтересів в широкому розумінні цього поняття можна визначити як ситуацію, коли у особи виникають суперечності між суспільними та особистими інтересами. З такими ситуаціями можуть стикатись не тільки представники публічного сектору, але й будь-які інші особи в рамках професійної, громадської, релігійної та інших видів діяльності. Конфлікт інтересів на державній службі виникає внаслідок існування можливостей для зловживання владою. Розпорядження владою надає державним службовцям можливості управляти значними матеріальними та людськими ресурсами. Вони мають широкий доступ до інформації, можуть кардинально впливати на долю конкретної людини. Тобто в державному управлінні потенційно існують умови для виникнення конфлікту інтересів. Конфлікт інтересів може призвести до неправомірних дій чи рішень, або ж корупція як така може і не проявитись. Але наявний конфлікт інтересів загрожує тим, що створює враження нечистоти, аморальності, ігнорування суспільно значимих цінностей, тобто зумовлює втрату суспільної довіри до службової особи та органу влади, яка, яку ця особа представляє. Тому очевидно, що конфліктна ситуація потребує своєчасного виявлення, належного оцінювання та адекватного реагування. Виконання публічними службовцями вимог антикорупційного закону залежить від чіткого розуміння змісту термінів приватний інтерес, потенційний та реальний конфлікт інтересів. Давайте розберемось, в чому сутність цих понять.
Можна стверджувати, що конфлікт інтересів проходить дві стадії в своєму розвитку, а тому законодавець розділив його відповідно на потенційний і реальний, пов'язуючи це з певною послідовністю розвитку подій, спричинених конфліктом інтересів. Я не буду дослівно зачитувати їх визначення згідно з статтею першою закону, але звертаю увагу на ключові слова. У визначенні потенційного конфлікту інтересів це слово «може». Це стадія, коли приватний інтерес входить в зону службової діяльності посадовця і несе потенційну загрозу. Корупції ще немає, але її можливість уже прогнозується, підозрюється. В понятті реального конфлікту інтересів ключове слово «впливає». Це вже активна фаза, тобто приватний інтерес домінує у поведінці посадовця і спричиняє негативні наслідки. Які саме? Насамперед, це прояви самої корупції. По-друге, це шкода діловій репутації посадовця. В народі висловлюється про заплямований мундир. Ну і в-третіх, це негативне сприйняття державного органу, який представляє посадовець-корупціонер. Більш того, реальний конфлікт інтересів може відбуватися чи протікати без реальних проявів корупції, але репутаційні та іміджеві втрати неминучі. Про це ми поговоримо далі. Дослівно за законом приватний інтерес означає будь-який майновий чи немайновий інтерес особи, у тому числі зумовлений особистими, сімейними, дружніми чи іншими позаслужбовими стосунками з фізичними чи юридичними особами, в тому числі ті, що виникають в зв'язку з членством або діяльністю в громадських, політичних, релігійних чи інших організаціях. Власне, це визначення дано в статті першій закону про запобігання корупції. Приватний інтерес завжди призводить до конфлікту інтересів, якщо має здатність вплинути на об'єктивність чи неупередженість рішень і дій чиновника, навіть тоді, коли чиновник діяв неупереджено і прийняті ним рішення та вчинені дії відповідають закону. Окрім того, приватний інтерес може мати своїм наслідком як позитивний, так і негативний вплив на ситуацію. Позитив. Наприклад, особа діє з прагненням віддячити, підтримувати дружні стосунки, сприяти в вирішенні певних питань позитивно і тому подібне. Негативний прояв – це, наприклад, коли має місце особиста неприязнь, є бажання завдати якогось клопоту і тому подібне. Тому на практиці важливо правильно ідентифікувати саме той приватний інтерес, який в конкретній ситуації дійсно створює конфліктну ситуацію.
Закон не забороняє і не обмежує наявність приватного інтересу як такого. Йдеться про дотримання правил етичної поведінки посадовця та відповідну оцінку приватних інтересів через призму можливого їх негативного впливу. В зв'язку е- з цим вашій увазі пропонується схема, як ідентифікувати конфлікт інтересів. Така схема рекомендується в якості тесту кожному посадовцю для самостійного встановлення наявності конфлікту інтересів і своєчасного його запобігання та врегулювання. Тут пропонується орієнтовний перелік питань, розділених на три блоки. Ось, власне, перший блок – це ідентифікація, стадія ідентифікації, е- саме та стадія, коли необхідно оцінити, який саме приватний інтерес, так би мовити, активний. Друга, вибачаюсь, друга стадія – це з'ясовується, чи є можливість уникнути впливу приватного інтересу. І третій етап – це визначається, в чому полягає конфлікт інтересів і, власне, з цього випливає, яким чином на нього ж реагувати. Звичайно, на практиці конкретна ситуація може бути очевидною, простою і не потребувати такої дещо ускладненої процедури оцієї поетапності реагування. Ну і при цьому має суттєве значення рівень обізнаності особи з вимогами антикорупційного законодавства і, власне, наявність у неї практичних навичок, як діяти в ситуації з ознаками конфлікту інтересів. В всякому разі, працівнику державного органу, коли є необхідність встановлення наявності конфлікту інтересів при виконанні службових повноважень, слід пунктуально дотримуватися алгоритму дій відповідно до статті двадцять вісім Закону про запобігання корупції. Графічно це можна відобразити в такому вигляді. Які ж кроки передбачає цей алгоритм дій? Найперше, це зафіксувати дату, коли стало відомо про наявність конфлікту інтересів, щоб потім підтвердити дотримання сроків повідомлення про конфлікт інтересів. Це дуже важливо. Як це можна зробити? Якщо є письмовий документ, наприклад, розпорядження, вказівки, завдання і тому подібне, то достатньо буде, власне, вказати дату отримання чи ознайомлення з цим документом, поставивши на ньому свій підпис. Або ж зазначити таку дату безпосередньо в повідомленні чи доповіді про наявність конфлікту інтересів. Другий крок. На цій схемі ми ці кроки два і три об'єднали в один. Визначитись, хто є безпосереднім начальником, керівником, та подати йому повідомлення про конфлікт інтересів. І увага! Не пізніше наступного робочого дня з моменту, як про конфлікт інтересів стало відомо.
Але є певні нюанси. Якщо конфлікт інтересів має місце у працівника, який виконує функції в складі колегіального органу, наприклад, це член консультативно-дорадчого комітету, атестаційної чи конкурсної комісії, то повідомлення слід подавати до цього органу або адресувати запит до НАЗК чи відомчого уповноваженого органу з питань запобігання корупції. Слід зауважити, що голова комісії не є безпосереднім керівником для членів колегіального органу, бо їх діяльність здійснюється колективно, колегіально. Також закон допускає подання повідомлення про конфлікт інтересів у члена колегіального органу іншими особами. Це можуть бути інші члени цього ж органу або присутні на засіданні особи чи інші треті особи, яких стосуються ті чи інші питання, які підлягають розгляду цим колегіальним органом. Як мають фіксуватися ці повідомлення? Ну, власне, заносяться до протоколу засідання. Інша ж ситуація – це коли особа здійснює роботу у складі комісії, групи, які не є колегіальними органами. Наприклад, в складі комісії з проведення службового розслідування, житлово-побутової комісії і тому подібне. З цього випадку голова комісії має повноваження безпосереднього начальника і повідомлення про наявний конфлікт інтересів член комісії має подавати йому, або ж, як альтернатива, тому керівнику, який наділений повноваженнями щодо створення чи затвердження складу цієї комісії, цієї робочої групи. Ураховуючи, що за неповідомлення особою про реальний та потенційний конфлікт інтересів настає адміністративна або дисциплінарна відповідальність, варто переконатися у фіксації як усних, так і письмових повідомлень. Власне, це можна зробити через діловодство відповідного державного органу. Третій крок, дуже важливий. Не вчиняти дій та не приймати рішень, що стосуються виконання конкретного службового завдання, до отримання повідомлення керівника про спосіб врегулювання конфлікту інтересів або ж отримання роз'яснення НАЗК чи уповноваженого органу про відсутність конфлікту інтересів в разі, коли було спрямовано відповідний запит. А як має поводитись член колегіального органу? Він не має права брати участь у прийнятті рішення цим органом. Але є виключення із загального правила. Якщо неучасть такої особи призведе до втрати правомочності цього органу, не буде кворуму, її участь у прийнятті рішень має здійснюватись під зовнішнім контролем. Як має здійснюватись цей зовнішній контроль? Це визначає сам колегіальний орган. Такий спосіб регулювання конфлікту інтересів, як на мене, не досить зрозумілий з точки зору практичного застосування. Ну, але такий механізм закон передбачає.
Четвертий наступний крок теж, також дуже важливий. За можливості необхідно самостійно врегульовувати конфлікт інтересів. Але за результатами необхідно надавати відповідні підтверджуючі дані або документи безпосередньому керівнику або керівнику органу. При цьому позбавлення приватного інтересу має виключати будь-яку можливість його приховування, а вчинення певних дій або бездіяльності не повинні створювати враження про наявність конфлікту інтересів. Тобто імітувати самостійне врегулювання конфлікту інтересів означає свідомо йти на правопорушення. Більш того, варто керуватися принципом максимальної відкритості. Що це означає? Тобто свідомо розкривати інформацію про себе навіть тоді, коли є впевненість у відсутності конфлікту інтересів. Це універсальний спосіб розвінчати будь-які сумніви в своїй доброчесності. І нарешті п'ятий крайній крок. Отримавши повідомлення від керівника про порядок врегулювання конфлікту інтересів, необхідно здійснити дії, зазначені в ньому. Дотримання запропонованого алгоритму дій дозволить належним чином виконати вимоги антикорупційного закону щодо обов'язку із запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Як же має реагувати безпосередній керівник, отримавши повідомлення про наявність конфлікту інтересів у підлеглого? Звертаємо увагу, що окрім доповіді самого підлеглого, таку інформацію керівник може почерпнути з самих різних джерел. Тобто виявити це особисто, отримати відповідну інформацію зі звернень, від викривачів корупції, з мас-медіа і тому подібне. Схема алгоритму дій та прийняття рішень керівника включає три основних етапи, і схематично це можна відобразити таким чином. Перший етап. Необхідно зафіксувати факт отримання повідомлення про наявний у працівника потенційний або реальний конфлікт інтересів. Яким чином? Скласти відповідний документ, накласти резолюцію на доповіді, зареєструвати документ, опублікувати відповідні дані і тому подібне. Тобто, щоб це було офіційно відображено, зафіксовано в діловодстві. Наступний, другий етап. З дотриманням двохденного строку переконати, що факт наявності конфлікту дійсно має місце. Адже на практиці можлива ситуація повідомлення працівником про конфлікт інтересів з надуманих підстав, наприклад, через небажання виконувати службове завдання. І таке може мати місце. Ну і нарешті третій, найважливіший етап – це обрати спосіб врегулювання конфлікту інтересів та прийняти відповідне рішення, обов'язково сповістивши про це підлеглого.
Але іноді є випадки, коли безпосередній керівник не уповноважений на прийняття рішення щодо врегулювання конфлікту інтересів, який має місце у підлеглого. Такий простий приклад. Про необхідність усунення прямого підпорядкування близької особи командиру батальйону доповів його підлеглий, командир одного із підрозділів. Але в жодному з підрозділів батальйону немає вакансій. Тому командир батальйону рапорт підлеглого про наявний конфлікт інтересів в встановленому порядку подає командуванню військової частини і на своєму рівні далі контролює ситуацію, що виникла, допоки не буде прийнято відповідне кадрове рішення. При цьому важливим є усвідомлення того, що навіть якщо прийняття рішення щодо врегулювання конфлікту інтересів віднесено до компетенції керівництва вищого рівня, відповідальність безпосереднього начальника за можливі наслідки, негативні наслідки конфлікту інтересів, що виник у підлеглого, не виключається. Шляхи врегулювання конфлікту інтересів керівником визначені законом в статтях з двадцять дев'ятої по тридцять третю. В який спосіб можливо виконати це, зображено, власне, ось на слайді. Кожен із цих заходів має свою специфіку, адже може обиратися в залежності від низки умов. А саме, який вид конфлікту інтересів має місце – потенційний чи реальний, який характер конфліктної ситуації, постійно чи тимчасово, ситуативно ця ситуація протікає, чи є можливість застосування альтернативних заходів врегулювання, ну і чи, власне, особа дала згоду на застосування певного заходу та ціла низка інших, інших обставин і фактів. В дійсності цей процес досить складний, особливо коли це стосується врегулювання конфлікту інтересів, який має постійний або довготриваючий характер і потенційно загрожує масштабними наслідками, ну і тому подібне. Зокрема, виваженого підходу і пунктуального дотримання встановлених процедур вимагає врегулювання конфлікту інтересів шляхом переведення або звільнення працівника з державного органу. Тому, як правильно застосувати різні способи врегулювання конфлікту інтересів, ми з вами детально опрацюємо під час наступного практичного заняття з вирішення типових ситуацій з ознаками конфлікту інтересів. Слід зазначити те, що військове законодавство, а та саме стаття двадцять прим. Закону про військовий обов'язок і військову службу, містить прямий припис щодо належного реагування військових посадових осіб в разі наявності конфлікту інтересів. В цілому зазначена стаття спеціального закону дублює вимоги основного антикорупційного закону в частині, що стосується врегулювання конфлікту інтересів у посадовців в погонах.
Доречно нагадати, що в цілому для військових посадовців закон про запобігання корупції не надає якихось суттєвих преференцій, а спеціальний наш закон про військовий обов'язок, військову службу в статті двадцятій прямо вимагає виконувати інші превентивні заходи, а саме проходити спеціальну перевірку при вступі на військову службу, а також при призначенні на відповідні посади. По-друге, уникати відносин прямої підпорядкованості з близькими особами. В-третіх, подавати щороку до першого квітня декларацію про майновий стан і виконувати інші приписи антикорупційного законодавства. Тепер, що стосується відповідальності. Порушення порядку запобігання та врегулювання конфлікту інтересів відноситься до порушень, пов'язаних з корупцією. І, відповідно, за такого роду правопорушення встановлено адміністративну відповідальність в рамках статті сто сімдесят два за значком сім Кодексу про адміністративні правопорушення. Причому ця стаття передбачає розділення адмінправопорушення на певні складові. Частина перша статті передбачає відповідальність, увага, за неповідомлення особою про наявність у неї реального конфлікту інтересів. Частина друга статті передбачає вже відповідальність за вчинення дій чи прийняття рішень в умовах реального конфлікту інтересів. І частина третя передбачає відповідальність за рецидив, тобто коли повторно вчиняється таке правопорушення впродовж року е, після попереднього такого правопорушення. Не виключаються й інші види відповідальності, як то дисциплінарна, кримінальна, цивільна, правова, в залежності від конкретних обставин вчинення проступку. На завершення цього заняття пропоную вам додатково опрацювати методичні рекомендації НАЗК від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, в яких узагальнено юридичну практику та позитивний досвід з питань врегулювання конфлікту інтересів, а також скористатись іншими джерелами для поглиблення отриманих знань і закріплення практичних навиків. Дякую за увагу! Прошу звертатися в онлайн-режимі за роз'ясненнями додатковими, із запитаннями та вашими коментарями.